Звільнений з російського полону український журналіст Владислав Єсипенко зустрівся з родиною у Празі. У Чехії чоловік проходитиме медичне обстеження та реабілітацію. Напередодні спільними зусиллями України та США чоловіка звільнили після понад 4 років незаконного утримання в буцегарнях РФ. Владислав Єсипенко працював журналістом для проєкту «Крим.Реалії» на Радіо Свобода. Висвітлював соціальні та екологічні проблеми в Криму, знімав вуличні опитування і репортажі про життя на анексованому півострові. У березні 2021 року Єсипенка затримали співробітники ФСБ Росії. Його звинуватили у зборі інформації в інтересах українських спецслужб і зберіганні саморобного вибухового пристрою в автомобілі.
Я щасливий, що я вільна людина і вільний журналіст. В російських тюрмах сидить ще дуже багато українських патріотів, котрих треба також терміново повертати додому. І не тоді, коли закінчився в них срок, а значно раніше.